Вітаю в ефірі Live Студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі говоримо про національний мультитест. У нас в гостях Анатолій Анісімов, директор регіонального центру оцінювання якості освіти. Вітаю вас, Анатолію.
Доброго дня.
Ну що ж, за такими всеукраїнськими статистикою вже 135 тисяч, більше навіть, зареєструвалося на НМТ. І цей процес, звісно, триває в нашому регіоні. Тому давайте сфокусуємося на Одещині. Скільки у нас вже зареєстрованих майбутніх складачів НМТ?
Ну, десь трошки більше 10 тисяч вже саме зареєстрованих, бо заявок подано більше, але, скажімо так, не всі з них були прийняті для розгляду, тому що були десь, скажімо, непорозуміння. Так, наприклад, у нас більше 300 комплектів реєстраційних документів відправлено на доопрацювання, тому що або чогось не вистачає, або неправильно заповнення, або розбіжності в персональних даних, там в заяві, в паспортному документі.
Угу.
Тобто, ну, це ще нічого страшного, бо є можливість виправити і надіслати, скажімо, повторно весь пакет документів. І я хотів би от тут малесеньки зробити ремарочку, що деякі, коли вони отримали назад свій пакет, вони з ним попрацювали, вони створюють новий кабінет і посилають вже від нового кабінету. От цього не треба ні в коїй разі робити, тому що ви, скажімо так, вносите плутанину. От ви створили кабінет, створили, наприклад, його за своїм паспортом громадянина України. Все. І ось цим кабінетом ми працюємо. І там, якщо щось відбувається, то тільки в тому кабінеті. Тобто ви, якщо отримали, скажімо, повідомлення, що реєстрація пройшла успішно, прекрасно. Але все одно заглядайте в свій кабінет, бо там буде якась корисна для вас інформація. І до 8 травня ми плануємо вже всім надіслати запрошення на пункти тестування. У нас, ну, поки що мережа не визначена, вона в стадії формування, але ми при реєстрації, значить, просимо, щоб ви заповнили, вказали ту територію, де ви будете знаходитися під час проведення основної сесії. Основна сесія у нас, нагадую, 14 травня по 26 червня. От, і ми будемо намагатися спрямувати вас до найближчого пункту тестування. Зараз він називається екзаменаційний центр, тимчасовий екзаменаційний центр, або тест скорочено.
Угу. До речі, оця зміна назв, вона якось має підґрунтя якесь сенсове під собою? Чи просто змінила назву? Що значить тимчасовий, перепрошую, пункт?
Ну, я думаю, щоб Не було такої якоїсь плутанини. Справа в тому, що трошки помінялися у нас тепер не ЗНО, а НМТ.
Так.
Значить, тобто національний мультипредметний тест. Відбувається він не в паперовому, а в електронному вигляді. Тобто, якщо раніше ви приходили, там вам зошит робочий видавали бланки відповіді, то зараз такого нема. Зараз ви прийшли, перед вами комп'ютер, відповідна програма, ви з ним працюєте, завершили працювати, і саме головне, що ви тут же отримуєте свої результати. Ну, правда, поки не офіційно, ви отримуєте тестові бали, які ви набрали з кожного з чотирьох предметів. Нагадую, що в цьому році вже не три предмети виносяться на мультипредметний тест, а чотири, три обов'язкових: українська математика, історія України і четвертий за вашим вибором, який вам потрібен для вступу на ту чи іншу спеціальність. І в цьому році вже у нас буде тільки щодня по одній сесії. Тобто от у нас о 10 годині буде початок. Кожний тест триває одну годину, що математика, що українська, не має значення. Ну, то 4 години – це чистого часу на виконання завдань, плюс будуть там хвилин 15-20 на промову інструктора, інструктаж. Буде 20 хвилин перерва між двома блоками. От, наприклад, перший, як правило, скоріше всього, буде математика і українська мова, потім 20 хвилин перерва, потім історія України, ну і той предмет, який вибрали собі для вступу. От. І от це все буде, ну, тривати принаймні годин 5.
Угу.
Тобто, якщо ви з 10 прийшли, то десь до 3 години ви будете знаходитися в тимчасовому екзаменаційному центрі. Тому от зараз вирішиться питання можливості, скажімо, приймати їжу. Оці 20 хвилин може бути дозволено взяти з собою якийсь бутербродик, щось таке, бо водичку і раніше можна було брати. От. Ну, по специфіки проведення самого тестування ми ще поговоримо, але зараз у нас головне – це от саме зареєструватися, своєчасно зареєструватися, зареєструватися так, щоб не було потім ніяких проблем, щоб ваша реєстрація пройшла успішно.
Угу.
Тому ми сьогодні зосередимося саме на реєстрації.
Так, давайте зосередимося на цьому. Направду, до 11 квітня, так, триває реєстрація.
Так, до 11 квітня.
Залишилося, ну, буквально навіть менше вже.
Ну, 2 тижні десь. Ну, я можу сказати так, да, може менше, ну, принаймні вже більше 50% від тої кількості, яку ми очікуємо, вже зареєструвалося по Одеській області.
Угу.
Вот. І тому я думаю, що ми нормально до 11-го всіх зареєструємо, хто бажає брати участь, тим більше, що це тільки для вступу. Тобто раніше у нас була ще й державна підсумкова атестація, зараз ні, зараз тільки для тих, хто бажає вступати до вищого навчального закладу у цьому 24-му році.
Отут давайте важливо зауважимо. Планують вступати на території України.
Ну да, на території України в основному, але наші тести приймають і Результати нашого тесту приймають і в Польщі, це знаю 100%, в Чехії, по-моєму, вони теж приймають. От, до речі, у нас дуже багато дітей, які будуть проходити НМТ за межами України. Вже 32 країни світу погодилися надати свої приміщення, надати техніку, персонал для того, щоб провести от наші мультипредметні тести. Принаймні, це майже всі країни Європи. Наші найближчі сусіди 100%, Польща, Румунія, Болгарія, Молдова, там Франція, Німеччина. От є у нас і в Сполучених Штатах Америки будуть центри тестування, будуть.
Один?
Ні, там, по-моєму, зараз принаймні є підтвердження двох.
Угу.
В Бостоні і в Нью-Йорку, по-моєму. От. І в Канаді будуть пункти тестування. Ну, більше всього їх буде в Німеччині, буде в Польщі, бо туди найбільша кількість наших дітей повиїжджала. Будуть також в Туреччині, в Азербайджані буде пункт тестування. Тобто ті, хто знаходиться за межами нашої країни, вони теж зможуть пройти той мультипредметний тест. Робити те ж саме треба, як і зареєструватися, точно така ж процедура, як і ті, хто знаходиться на території України. Єдина різниця в тому, що якщо на території України ви вказуєте ну, тот регіон, де ви будете знаходитися, а ми вже підбираємо вам найближчий центр тестування, то для тих, хто знаходиться за межами України, там буде перелік, скажімо, в кожній країні перелік населених пунктів, де створені пункти тестування. І саме там треба обрати. Тому в першу чергу я звертаюся для тих, хто знаходиться зараз за кордоном, не зволікайте з процедурою реєстрації. Чим швидше ви зареєструєтесь, тим більше шансів вам зареєструватися, ну, саме в тому населеному пункті, на який найближче до вас. Бо у нас вже були в минулому році випадки, коли за 3 дні, наприклад, в Берліні було вибрані всі місця тестування, і більше вже все, треба було їхати або в Лейпциг, або в Мюнхен.
Угу.
От, тобто це така малесенька проблемка, але ми не можемо, скажімо так, примушувати наших партнерів. Слава Богу, що вони погодилися нам хоч от на такі умови надати.
Так, щодо Німеччини, ви, до речі, навели приклад, стикалася через своїх друзів саме з такою проблемою. Вони перебували в Німеччині, і аби дитина змогла скласти тест, їм доводилося орендувати житло в іншому місті, купляти квитки на автобус, а це дуже, ну, досить дорого для Німеччини, ну, українці навіть не уявляють, скільки там коштує автобус.
Ну, да.
Ну так, це складало певні проблеми. Дивіться, отут таке, знаєте, екзистенційне питання таке. Тобто, якщо за кордоном воліють українці складати НМТ, Це значить, що? Що вони планують повернутися до України і вступати тут в наші виші. Є запит від них? Чи це просто, ну, така підтримка іноземних держав? А давайте ми вам запропонуємо майданчик, будуть складати чи не будуть, набереться, абітурієнти не наберуться, але давайте ми так зробимо.
Я думаю, що все ж таки це бажання повернутися в Україну і вступити до українських вишів. Бо я вже казав, що закордонні виші, крім Польщі, Чехії, наші сертифікати, ну як, можете беруть десь до уваги, але вони не є основою для конкурсного відбору. От, а на Україні, так, немає сертифіката, ні про який вступ до будь-якого вузу, незалежно від його підпорядкування, вже не може бути і мови. От, тому я думаю, що більше все ж таки вони налаштовані повернутися. Ну, у кожного своя доля. Є діти, які вже навчаються, ну, не в виші, а, наприклад, там в коледжі завершують, отримують повну загальну середню освіту в якомусь, наприклад, із польських навчальних закладів. Вот. Для них та ж сама картинка, але вони повинні надати, якщо вони отримують повну загальну середню освіту, вони повинні надати довідку свого навчального закладу. І якщо в Україні просто довідка, скан-копія надсилається до регіонального центру на обробки, то там повинна бути ще вона нотаріально завіреним перекладом на українську мову.
Угу.
Вот, тому що, скажімо, ми, ну, не маємо можливості перекладати з усіх мов, які є у нас в Євросоюзі.
До речі, це, напевно, не проста задача. Я розумію, що це торкнеться невеликої кількості українських випускників за кордоном, але, ну, я не впевнена, що легко буде знайти перекладача з нотаріальним затвердженням.
Ну, консульство, консульство, консульство.
Через консульство можна зробити.
Да, через консульство там елементарно це робиться. У всякому випадку, в минулому році у нас таких проблем не було.
Угу. Угу. Обирати предмет, той, що четвертий, теж мають майбутні вступники зараз під час реєстрації.
Так, це обов'язково. Значить, коли ви, ще раз трошечки нагадаю процедуру реєстрації, нічого там складного нема, треба зайти, незалежно від того, де ви знаходитесь, з домашнього комп'ютера чи з комп'ютера шкільного, ви заходите на сайт Українського центру оцінювання якості освіти, там є розділ реєстрація, там є інструкція, ви за цією інструкцією дієте і формуєте свій особистий кабінет. От в цьому особистому кабінеті повинні бути обов'язковими декілька речей. Перше, це ви повинні ввести ідентифікаційний свій код, тобто реєстраційний номер платника податків обов'язково. Далі прізвище, ім'я по батькові, Номер, серія, номер паспортного документу, за яким ви реєструєтесь. Також ви повинні обов'язково вказати, значить, четвертий предмет, який вам потрібен, і обов'язково вказати територію, на якій ви будете знаходитися під час тестування.
Угу.
І саме головне, це наше вже прохання, вказати свій актуальний номер телефону. Бо бувають випадки, коли ми отримали пакет документів, дивимося, там якась, ну, дрібничка, яку можна виправити в ході процесу. От. Але якщо ми не можемо зв'язатися з заявником, ну що нам робити? З-за цього нам потрібно весь пакет документів відправляти назад для доопрацювання. А так ми можемо оперативно в робочому порядку вирішити питання, і треба буде відправляти назад на доопрацювання. Тобто я дуже-дуже прошу, щоб був обов'язково у кожного контактний номер телефону вказаний, актуальний контактний номер, щоб ви могли до вас дозвонитися.
Випускники шкіл так само куруються тепер якоюсь певною людиною в школі, яка збирає документи, як було раніше, чи тепер кожен робить це індивідуально?
Ні, зараз такого нема, кожен робить індивідуально. Справа в тому, що коли це було, це була ще і державна підсумкова атестація. Тому всі, да, на базі школи.
Ага, тому на базі школи.
Зараз є, скажімо, вчителі, які можуть консультувати. Тим більше, що у нас, наприклад, от в Одеській області створено три, скажімо, консультаційних центри, до яких можна звернутися в Одесі, в Подільську і в Ізмаїлі.
Угу.
От, і там можуть надати допомогу вплоть до того, щоб просто допомогти зареєструватися, якщо немає можливості, немає інтернету. Ну, це в основному стосується випускників минулих років, бо ті, хто завершить навчання в школі, в школах вони, як правило, обізнані з цими процедурами. Ми вже декілька семінарів проводили для заступників директорів закладів освіти. От, вони знають, як цим працювати і можуть надати допомогу дитині.
Для вас, до речі, було простіше, коли це робили школи, чи тепер, коли кожен індивідуально заповнює?
Ви знаєте, коли школа, вона просто була дольше, бо документи вони присилали нам поштою, ми їх обробляли.
Ага. Угу.
Зараз все в електронному вигляді, нікуди нічого посилати не треба, електронна пошта є. І самі документи оригіналу, наприклад, довідка зі школи чи атестат про отримання повної загальної середньої освіти можна сканувати або зробити фотокопію і в такому вигляді направити до нас. Ну і це стосується інших документів, які потрібні. Наприклад, якщо є якісь там медичні обмеження, треба спецумови створювати, значить теж медична довідка повинна бути прикладена, але це, я ж кажу, в сканованому віді.
До кожного предмету визначено у 2024 році мінімальний бал.
Вони різняться, до речі.
Ні.
І трішечки мені ніяково стало за деякі предмети, де нижчі бали, <laughs> аніж, наприклад, у основних. Так? Навіщо взагалі визначати найнижчі бали, мінімально потрібні, так? Якщо це не атестація у школі? Тоді зрозуміло, тоді просто приходила дитина, і треба було, ну, якось її атестувати навіть хоча б за мінімальним балом. Зараз який сенс це має?
Ну, по-перше, це вже вимога вищих навчальних закладів, тому що вони хочуть все-таки приймати якісно підготовлених абітурієнтів. Справа в тому, що зараз з усіх предметів визначено 15%. От ви пройшли тестування, наприклад, з математики. Значить, максимальна кількість балів, які ви можете отримати, наприклад, 34. Значить, в минулому році було 10% для того, щоб від цих тестових балів можна було вже їх переводити в рейтингову шкалу 100-бальну.
Угу.
В цьому році 15%. Тобто ви повинні набрати тестових балів не менше, ніж 15, ну, правильних відповідей, не менше, ніж 15% від максимальної кількості, тоді ви зможете свої тестові бали перерахувати в рейтингові.
Угу.
І, в принципі, от по завершенню тестування, чим, в принципі, ну, скажімо так, мені подобається ця система, що дитина не чекає там тиждень, 2 тижні, поки прийдуть результати. Вона вже бачить свої тестові бали. Вона на сайті Українського центру будуть опубліковані шкали переведення. От, тобто вона вже може собі підрахувати, який конкурс, який бал тест, не тестовий, а рейтинговий вона вже буде мати по 100-бальній шкалі. Далі є зараз опубліковані в правилах прийому, є коефіцієнти для кожного предмету на кожну спеціальність. Тобто цей рейтинговий бал ще треба помножити на коефіцієнт, який є на ту спеціальність, яка вам потрібна. І тоді ви будете чітко знати, який буде ваш конкурсний бал при вступі на ту чи іншу спеціальність. Вот. Тобто процедура така, що вже от пройшли тестування, вже ввечері ви можете зайнятися підрахунками і побачити, наскільки успішно чи, може, неуспішно ви пройшли ці тести. Но все рівно офіційно буде оголошено, і офіційні результати будуть надані на персональний кабінет кожного учасника. Тобто це ви попередньо провели. Ну, як правило, вони будуть співпадати, бо там, ну, воно майже однаково все буде. Вот. Ну, в тому випадку, якщо щось не співпадає, вот, то абітурієнт має право подати апеляцію до Українського центру оцінювання якості освіти, щоб з'ясувати, чому підраховані ним бали різняться з тими балами, які він офіційно отримав на свій персональний кабінет. Ну, таких випадків в минулому році у нас були поодинокі.
Угу. Якщо складач не набирає ті самі 15 влучних відсотків відповідей, що стається тоді?
Ну, цей предмет просто йому не зараховується, тобто він вже не отримає конкурсний бал з цього предмету. Тобто в нього залишається, наприклад, три ще предмети. Але з цими трьома предметами, якщо той предмет, який він не набрав необхідну кількість балів, не входить до переліку предметів на дану спеціальність, ну, може бути якісь ще варіанти. А якщо він входить, то все там вже без варіантів, він вже не може вступати, він може вступати з цими результатами тільки до коледжу.
Угу. Ну, умовно кажучи, якщо, наприклад, підліток хоче вступити в медуніверситет і він завалив хімію чи біологію, а українські історія України у нього там нормально, то він може вступити на істфак в ПІДІН, наприклад. Або не вступити нікуди цього року, якщо він все ж таки хоче в МІДІН.
Ну, це буде залежати все ж таки від, я ще раз кажу, умов прийому, це треба консультуватися з приймальною комісією. Коледж, да, коледж 100%. А от насчет вступу в вуз з трьома предметами, чесно кажучи, не знаю, бо зараз ідуть, вони вже обрали 4 предмети, і на кожну спеціальність прописується саме 4 предмети.
Угу. Ага, от важливий момент, будемо дізнаватися вже в вишах, так?
І ще один я хотів би наголосити момент.
Так.
У нас раніше була можливість обирати, наприклад, тут, ну зараз теж є, що от 21-го року сертифікат діє, 22-го, 23-го, ну і зрозуміло 24-го. Раніше можна було обирати там якийсь предмет, наприклад, там з 23-го року, якийсь з 22-го року.
Угу.
Зараз ні. Ви вибираєте повністю, або ви користуєтесь сертифікатом 23-го року, або сертифікатом 24-го року. Тобто такого, щоб брати там окремо, висмикувати, вже не можна буде робити.
Висмикувати. Угу. З чим це пов'язано? Чому було таке рішення ухвалено?
Ну, я так думаю, що це все ж таки пов'язано, знову ж таки, з вимогою вузів. Може, їм так зручніше буде працювати, не знаю.
Угу. Щодо вступників минулих років, чи багато їх?
Ну, як правило, у нас їх буває десь порядка 10-15% від загальної кількості. Зараз теж, ну, ще реєстрація не закінчена, не можу сказати, скільки їх є, але я думаю, що їх буде не більше, ніж в минулі роки. Взагалі ми орієнтуємося на цифри минулого року, тому що в минулому році теж була така ж ситуація, як і в цьому році. Теж і військові дії, і діти повиїжджали за кордон. І у нас зараз, скажімо, не тільки наші одеські діти, але приїхали до нас із Харківщини, з Миколаївщини, Херсонщини, тобто дуже багато вимушених переселенців, і їх діти теж тут отримують повну загальну середню освіту. Тому зараз навіть сказати, скільки у нас от на даний час буде загальна кількість тих, хто планує вступати до вишів, планує складати НМТ, я не можу. Але ми орієнтуємося на минулий рік. Минулорічне це десь до 20 тисяч. Зараз ми вже майже 10 тисяч маємо карток, тобто десь 50% вже зареєстровано.
Лише тут одна репліка.
Чекаємо на ухвалення закону про мобілізацію, що там буде в цьому тексті щодо студентів вишів, і тоді подивимося, хто ще зможе зареєструватися, бо буде ще додаткова сесія. До речі, давайте буквально пару слів щодо додаткової.
Ну, як і в минулі роки, значить, у нас додаткова сесія, вона буде проходити у нас, зараз я вам точно скажу, планується з 11 до 19 липня, але графік буде оголошено трошки пізніше. Значить, реєстрація на додаткову сесію буде в травні місяці. Значить, з 14, ні, да, десь з 14 травня, але зареєструватися зможуть ті, хто з об'єктивних причин не зміг зареєструватися на основну сесію, перше.
Угу.
По-друге, при проходженні національного мультипредметного тесту виникли якісь форс-мажорні обставини. Наприклад, була затяжна повітряна тривога, не змогли завершити тестування. Всі, хто був на цьому пункті, буде відправлено на додаткову сесію. Або через різні обставини спізнився на пункт тестування, ну, об'єктивні обставини я маю на увазі, або стало погано на пункті тестування. Тобто є багато причин, які дозволяють потім взяти участь у додатковій сесії. Вот. Ну так, що, от, допустим, я прийшов на основну сесію, мені не сподобались мої результати, я хочу на додаткову, такого не буде.
Так, ну і такого не було і минулі роки.
Ну, такого минулі роки не було.
Власне, дуже багато ще про що можна було б поговорити. Я пропоную зустрітися за, можливо, 1,5-2 місяці, поговорити про основну сесію більш детально.
Угу.
Але от щодо реєстрації, давайте наприкінці зауважимо, а який же найпопулярніший предмет з тих чотирьох, які той, що обирається?
Ну, по всій Україні найпопулярніші іноземні мови, точніше, конкретно англійська мова. У нас в Одеській області те ж саме, англійська мова на першому місці по кількості зареєстрованих, на другому місці біологія, як і в цілому по Україні.
Угу.
А от у нас по Одеській області третє місце – це географія і українська література.
Ну що ж, знову у нас не буде технарів, інженерів, хіміків, фізиків, на жаль. Ну, я правильно кажу?
Да. Да.
Це будуть знову гуманітарного напрямку.
Це в основному орієнтовано на гуманітарів, да.
Так, на жаль, на жаль. Нам треба перепрошивати, напевно, свідомість і батьків, і абітурієнтів, і шкільних вчителів, бо вони найперше мають розповідати дітям, що ж їм потрібно буде за рік, 2, 3, 4, 5, коли почнеться повоєнне відновлення.
Угу.
Ну і від нас це теж з вами залежить. Дякую вам, що сьогодні завітали до нас. Основні пункти ми розповіли, так, зараз?
Так.
Дякую вам, АНАТОЛІЙ АНІСІМОВ, директор регіонального центру оцінювання якості освіти, говорили про реєстрацію на НМТ. Якщо ви ще не зареєструвалися, не зволікайте, бо час до 11 квітня, треба поспішати. Дякую, що були з нами.